Слідуюча модель крісла модель LX85 Luxury. Це крісло зроблено комбінованим білим таким бортиком. Дуже гарно стильно дивиться. Золота внутрішня обшивка. В кріслі рухомий 4-точковий SL-подібний масажний механізм. Який рухається від потилиці до сідниць, має 6 режимів 6 технік: розминання, постукування, точковий масаж, похлопування, комбіновані техніки. В кріслі 12 автоматичних режимів масажу запрограмованих від виробника, 6 з яких популярні та 6 професійні сильні режими. Компресійний масаж в кріслі на плечі, притискає тіло до крісла та розминає плечове м'яс. На ручки, на ікроножні м'язи трьохзонний та на стопи. також трьохзонний. На стопи у нас ролики, які розминають носочок і п'ятку. Дублююча панель керування на бортику крісла. Тут ми можемо вибрати зону тиску компресійних подушок, змінити кут нахилу крісла. Перевести крісло в лежаче положення, змінити кут нахилу підніжки та вибрати положення масажного механізма, рухати ним вверх-вниз. В кріслі також рухома підніжка, яка працює вверх вниз розтягуючи колінні суглоби, працюючи на витяжку ніг. Та рухома підніжка на стопи. Затискає стопу та витягує вперед. Сенсорний екран керування, інфрачервоний обігрів спини та блютуз з'єднання за аудіодинаміками. Ще в кріслі є датчик ситуації та пульсу. Можна вимірювати свій стан в реальному часі, для того, щоб знати, які показники і контролювати. Уже реакцію організму на масаж.